Вітаю, друзі! Я Сергій Руденко. Ви на моєму YouTube-каналі, а тому запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, ну і написати в коментарях свої думки з приводу сьогоднішнього нашого ефіру. Отже, в ніч на 1 січня 2024 року російські окупанти атакували шахедами Львівську область. 10 безпілотників прилетіло на Львівщину. Два із них атакували музей-садибу Романа Шухевича, а також гуртожиток у Дублянах. В тому гуртожитку чи в тих приміщеннях колись вчився в 1928-33 роках Степан Бандера. Сталося це у 115-ту річницю народження Бандери. Чи можна вважати це випадковістю? Абсолютно ні. Росіяни абсолютно свідомо запустили безпілотники саме по тих приміщеннях, які мають для нас історичну цінність. Вони намагаються анексувати не лише наші території, а і нашу історію. Простіше кажучи, вони намагаються знищити нашу пам'ять для того, аби не існувало ані Бандери, ані Шухевича. Мені здається, що це якась фобія у головного кремлівського старця, тому що він боїться, як чорт, Ладана і Бандеру, і Шухевича. Для нього це люди, які і дотепер викликають у нього відразу, і ці люди, яких і він і дотепер боїться. І всі, власне, росіяни дуже часто згадують в своїх промовах антиукраїнських прізвища Бандери і Шухевича. Ви знаєте, я народився і виріс в Сумській області. Це область, яка межує з Російською Федерацією. Східна, північно-східна Область, і в цій північно-східній області ще за часів Радянського Союзу нас переконували, що і Шухевич, і Бандера, вони воювали проти радянської України. Так, вони воювали проти радянської України, саме радянської. Вони воювали за незалежну Україну. І от з самого маличку нам намагалися втовкмачити, що і Бандера, і Шухевич – це наші вороги. Я навіть пам'ятаю, як в 10 класі до нас на уроки пам'яті приходив ветеран, який пишався тим, що в кінці 40-х боровся з бандерівцями на Західній Україні. Його нагородили орденом Леніна. І таких ветеранів, які боролися із Шухевичем, із бандерівцями, є достатньо багато. Власне, Путін – це один із тих, хто є нащадком тих людей, які знищували масово українців. Тому знищення музею садиби Романа Шухевича, генерал-хорунжого УПА, і удар по університету, де колись вчився Степан Бандера, до речі, там стоїть йому і пам'ятник, це ще одне свідчення того, як росіяни намагаються захопити наші території, не лише фізично, а й гуманітарно, бо знищення музею Шухевича і спроба знищення пам'ятника Бандері в Львівській області – це спроба нав'язати свою історію або створити свою історію. Я абсолютно певен, що росіяни сплять і бачать, що на місці пам'ятників Бандері, погруддю Шухевича, вони поставлять пам'ятники знову Леніну, Пушкіну та іншим провідникам русского міра. Бо чим більше цих пам'ятників вони будуть сюди повертати і завозити, тим більше буде русского міра в Україні. Я сподіваюся, що їм цього не вдасться зробити. Шкода, що сьогодні, 1 січня 2024 року, ми не можемо вийти на смолоскипну ходу на честь дня народження провідника УПА, як це було ще 2 роки тому, до початку Великої війни. Велика колона людей, серед яких я був, ми йшли українською столицею і вшановували пам'ять Степана Бандері. Мені шкода, що ми цього не можемо сьогодні зробити, але я абсолютно впевнений, що чим більше росіяни б'ють по наших музеях, по наших пам'ятках, по наших пам'ятниках, тим більше українці об'єднуються у своїй ненависті до Російської Федерації і до росіян. Слава Україні! Героям слава!